2 роки позбавлення волі. На Волині засудили поліцейського, який затримав п'яного прокурора. Зокрема, Рожищенський районний суд 21 листопада визнав винним поліцейського з Нововолинська Віктора Циплакова у порушенні недоторканності житла та призначив йому покарання – 2 роки позбавлення волі з іспитовим терміном один рік. Той, у свою чергу, з рішенням Феміди не згідний та подаватиме апеляцію. Йдеться про випадок у вересні 2020 року, коли в Нововолинську правоохоронець Віктор Циплаков спіймав п'яного водія, який втікав, не реагуючи на сирену та проблискові маячки. За кермом був прокурор Володимир Волинської прокуратури Микола Троцюк. Коли ж його спіймали, той відмовився проходити драгер, фактично визнаючи, що п'яний. Наприкінці квітня 2021 року стало відомо, що Микола Троцюк більше не працює в органах прокуратури, а вже через 2 місяці з'явилася інформація, що він поновився на посаді. Поліцейського ж судять за те, що він при затриманні нетверезого прокурора зайшов за ним слідом за огорожу. Мовляв, таким чином порушив недоторканність житла.